Друзі, дорогі, вітання вам на Київщині. Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. У нас вже, певне, третю неділю йдуть зливові дощі. Такого я ще не пам'ятаю, щоб скільки було дощу. Повимахували такі трави, що треба все виривати, викидати, бо воно все падає і толоче, бачите, інше. Ось ці сокирки особливості повимахували дуже високі. Картоплю ми вже копали, пробували, така невелика, але є. Бурячки також ось вже ось такі понабиралися. Морква, кабачки теж вже почали рости. Так що все потрошку йде в ріст. Це помідори, перці, баклажани тут все вкупі. Капусту зараз покажу. Цибуля теж, бачите, бадилля гарне. Треба буде вже її валяти скоро, щоб вона в'язала головки. Ну, капуста рання почала в'язатися в головки. Все. Це ранній ряд, а це пізня. Пізня. Обробили від білокрилки, але дощі позмивали, ось воно вже знов сидить. Треба знову обробляти. Так, не дуже сильно вона її підхопила, але ж все-таки підхопила. Обробляла я темпо, потім пішов дощ, мене не було більш темпу. І я обробила бі п'ятдесят вісім новий. Він також вже включає в себе знищення білокрилки. бі п'ятдесят вісім новий називається. А це я так переживала, що не буде помідорів. Гляньте, скільки самосійки ось посходило в огірках. Просто самосійка, треба повиривати та понасаджувати. Це ось в рядках. Це я купувала перший ряд. А це з тих, що у мене були у тепличці такі сіяні в ґрунт, вже також вони попіднімалися. Вирішили піти трошки нарвати бузинового цвіту. Ось хмари, хмари, хмари. Йдемо полем. Дивимося, що соя підмерзла. Дуже погана соя зійшла. Так що йдемо з Ванею. На, Ванюшку, привітуйся. Подивимося, що там. Рвемо бузини трошки. Зробимо сітру, покажемо вам рецепт. І закриємо холодний чай. Покажемо рецепт. Така в нас краса. Таке наше село. Гарне, безкрає, красиве. Дуже велике у нас село. На вісім тисяч дворів.
Ми наближено до Києва живемо, до залізничної станції, автобусне сполучення з Києвом. Ну, у нас дуже-дуже гарна локація тут, де ми живемо. А там ось будинок моєї доні. Ось він буде. Вони ще не переселилися, але скоро переселяться. Ось такі в нас локації. Дивіться, як гарно пташки літають. Так як тривог нема, так ніби і війни немає. Яка гарна, красива Україна, ви тільки гляньте. Схилами землі, чорноземи. І вода в достатку, і все. Аби тільки миру нам всім, дорогі мої. Йдемо зараз у цю посадку. Поки йшли дощі, то бузина вже поперецвітала, я вам скажу. Ще чи ми її знайдемо її зараз? Ну, може, трохи знайдемо. Ой, дивіться, яка краса. Скільки тут ось сюди. Це ромашечка дрібненька. Горошок оцей синій, фіолетовий, дикий. І тут ось оці от дзвіночки. Боже, яка краса. Гляньте, скільки цих дзвіночків тут. Яке гарне. Бог насадив, не людина його посадила, а так воно в природі є сорт такий квітів. Яка краса. Там далі он маки є. Ой, та ж красота. Красота. Гляньте, яка красота. А ну, Гонюшка, понюхай, пахне?
Пахне.
Пахне. От красота. Пшениця, дивіться, яка гарна, висока пшениця вродилась цього року. І морози були, і все. Всі говорили, та буде голод в Україні. Не буде голода, не дасть Бог, щоб нам був голод. І дасть Бог нам миру, ми в це віримо. Краса. Ой, яка краса. А тут гляньте, як маки. Ой, дивіться, яка краса. На всі сторони маки. Ой, яка краса. Просто краса. Ви тільки гляньте, яка красота тут. Дивіться. Якась така синя, навіть не знаю, що це за квітка така синя росте. Китиці цілі високі. Ой, як красиво. Пташки співають.
Йдемо до посадки шукати бузину. Хочу показати, дивіться, скільки цього люпину росте. Люди його продають розсадою, ви гляньте. Ось дивіться, який красивенний. Рожевий. Тепер ось голубий. Це знову ось такий рожевий. Тепер ось такий сюди сиренєвий, фіолетовий. Гляньте. А он, дивіться, який гарний. Фіолетовий з рожевим в переміжку. Ой, а он який, дивіться. Ось. Ви бачите? Просто дике воно росте тут. Гляньте скільки. Дивіться, яка багата природа України. Це ж просто диво дивина. Люпин — це ж такий гарний сидерат. І медонос дуже гарний. Дивіться, який красивий кущ рожевий. От красота. Ой, дивіться, що ми знайшли тут у цьому луці. Дивіться, яка суничка. Зараз походимо, може, назбираємо собі на вареничок. Це яка суничка. Кущики є, а щось ягідок то й не видно. Зараз будемо шукати ягідки. Ага, трошки є. Трошки є.
Ось іще.
Так, що там, є сонички трошки, да?
І іще.
Ага. Трошки, може, й наберемо. Бачите, яка гарна соничка. Отак під посадкою. В лісі то так само собою є. А на таких от луках під посадками лісовими також є суничка, позасіялась. Будемо збирати.
Ну,
Тут ще й чиясь нора. Чи зайця, чи лисиці. Ось тут ось так гарненький такий буркунчик. Зараз позбираємо трошки. На узліску цьому. Ось вона. О. Ой, гарна така. О, гляньте. Смакота. Камеру. Ну що, як, смачненька?
дуже солодка.
Ну, їж на здоров'ячко.
Такий буркунчик чималий ми знайшли з Ванюшею, так і збираємо потрошку. Отак ось тут травка. Зараз будемо шукати ягідки наші ось. О, там уже хтось покуштував ягідочку одну. Ось зайшли знову це поле, де багато дуже колокольчиків, цих дзвіночків. Зараз Ванюша хоче мамі нарвати букетика. Може, досить уже, Ванюшечка? Да? Ну все, йдемо. Ти молодець. Ти мамочки хочеш подарувати? Добре. Так, сходили ми. Йдемо, вже трошки потомилися, бо дорога не, не близька. Але гарно. Трошки ягідок зібрали. Так, з пів літри. Зараз з полуничкою натовчуть, дітки поїдять. Бузини щось ми так і не знайшли. Може, десь в іншому місці знайдемо, побачимо. Ще знайшли ромашку ось. Уже для доповнення букету. Давай, дривай. О, дивіться, який букет мамі нарвав. Красота. Трошки вже й дощ накрапає, але нічого. Йдемо додому прогулянкою задоволені. Як можна бути незадоволеним? Гляньте, яка краса. Куди не глянеш, око милується. Квіти кругом, зелень, повітря таке чисте. О, дивіться, як у когось алича. А в нас алича геть змерзла. А тут не змерзла зовсім, гляньте, яка гарна. Гарна. Ну, нарешті бачу, там он трошки квіток бузини ще. Поки йшли дощі, ми так їх і прогавили. Все не можна було влізти сюди в поле, бачите, як мокро. Але зараз нарвемо так, пройдемо попід кущами та й нарвемо. Бачите, вона вже майже вся перецвіла і зав'язалася. Так їй небагато ягід зав'язалося. Дощі йшли і опилення не було. Бачите, буде мало ягідок. А з неї ж також дуже добрий сироп і дуже добрий, ну, навіть вареньку роблять, навіть сушать ягідки і потім вживають, коли простуди. От там наверху є квіти, ну туди ж не долізеш, не достанеш.
Ось ідемо додому. І ви нагулялись з нами, і ми нагулялись. Вон видно наш будиночок червоніє. От наш будинок червоний, з червоною, з червоним дахом. Ідемо з Ванюшею додому. Да, Ванюш? Зараз зайдемо в гайочок, посидимо, трошки перепочинемо. Вон лавочка тут така біленька є під берізками. Посидимо, трошки відпочинемо і підемо далі. Дякуємо, що ви були з нами на цій прогулянці. Всього вам найкращого, мої любі, мирного неба, гарного життя, здоров'я міцного. І хай все у всіх буде дуже добре. Ванюш, попрощайся. Ось, зараз посидимо. Та й підемо додому. На все добре вам, дорогі. Заходьте на наш канал. Дякуємо, що ви були з нами на цій прогулянці. Ставте лайки, вподобайки ваші. І всього вам всього доброго. До зустрічі на каналі Наталкина сім'я, город і хата.